Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія планує розпочати новий масштабний наступ упродовж наступних десяти днів. Про це з посиланням на неназваного радника Збройних сил України пише британське видання Financial Times. У статті йдеться, Київ отримав дуже надійні дані розвідки про активність ворога, а його метою, ймовірно, буде окупація всього українського сходу. Серед перших цілей росіян – Кремінна і Лиман. За даними американського видання, Путін має намір розпочати наступ до того, як Україна отримає західні танки та озброєння.
Що потрібно почати, це з того, що немає можливості росіян вести широкомасштабний наступ від Білорусі до півдня України. Вони можуть концентруватися виключно на відносно невеликих відрізках фронту. Якщо ми говоримо про ключові точки нинішніх бойових дій, то вони зосереджені на Донбасі. Лиман – це, з однієї сторони, достатньо серйозний логістичний центр, з іншої сторони, він відкриває шлях на, може точніше відкрити шлях на Слов'янськ.
А ще, кажуть аналітики Українського інституту майбутнього, росіяни не полишають надій захопити Бахмут, але українська армія змушує ворога лише виснажуватися на цьому напрямку.
Дай Боже, друзі. Ми у Бахмуті. Сьогодні нуль шосте нуль друге дві тисячі двадцять третього. Боремося з орками.
Давай, насипай.
Нам видалась така можливість поїхати в Германію та відучитися на отаких от панцирях, що ми, в принципі, добре зробили. Нам е, в Німеччині казали, що ми одні з найкращих учнів були. Це було дуже круто. І ось з листопада ми тут, знову на Донбасі.
Ситуація тяжка зараз, тобто вони прориваються, спробують прориватися. Працюємо, працюємо двадцять чотири на сім. Тобто розвідка дає цілі, обчислюють, ми працюємо. Ну, дуже багато цілей, багато розводів, піхота лізе їхня.
Новий наступ росіян у Луганській області можна очікувати у будь-який день після п'ятнадцятого лютого, вважає голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Чільник Луганщини каже, окупанти стягують дедалі більше резервів на цьому напрямку, зокрема техніку і боєкомплекти. А ще невдовзі завершуються два місяці, які Путін відвів на підготовку свого нового свіжомобілізованого гарматного м'яса. Наразі ударних угруповань російських військ із боку Білорусі немає. Найбільш серйозні сили ворог зосереджує на сході та півдні, каже міністр оборони.
Вони тактику одночасного захоплення України спробували в лютому минулого року. Чим це закінчилось для них, ми знаємо.
Воно не спрацювало, ця тактика. Тобто ресурс був розпорошений, вони втратили багато елітних підрозділів. Тому зараз нова тактика – це концентровані повзучі спроби по чуть-чуть, по, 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 по десять метрів захоплювати, відтісняти.
Тим часом Україна продовжує отримувати сучасну техніку від союзників. До Польщі прибув перший канадський танк «Леопард-два», який згодом вирушить до України. Світлину оприлюднила міністерка оборони Канади Аніта Ананд. А Сполучені Штати почали вантажити понад шістдесят бронемашин М два «Бредлі». Незабаром будуть на фронті в наших захисників. І все для того, щоб якнайшвидше прибрати російського окупанта з нашої землі. І нарешті припинити страждання цивільних, яких тероризують Путін та його злочинці.
Это война с нацистами.
Чи готові ми до цього повторного наступу?
Ну, чи ми готові, це складно сказати. <clears throat> Але те, що ми більш готові, ніж це було двадцять четвертого лютого минулого року, це правда. Ми бачимо, що є указ президента, ну, як вимога, так, щодо створення резервів. Ви бачили це, це була така потужна нарада. Тобто зараз фактично у нас продовжується мобілізація, якщо ви помітили. От, створюються нові підрозділи, нові частини воєнні, не буду їх називати, тому що росіяни теж моніторять ефіри. От, і кількість не буду називати, але це достатньо велика кількість людей. От, потім ви ж бачите, наскільки зараз е, сильно влада займається переозброєнням е, України за рахунок, в першу чергу, наших іноземних партнерів, звичайно. Ну, тобто, принаймні, е, прийшло розуміння, що загроза буде, що війна буде, війна буде потужна, і всі про це говорять е, в владних кабінетах. От. Єдине, що, ну, звичайно, я не дуже вірю в ті заяви, які попередньо звучали про те, що Україна в цьому році поверне Крим. От. Хоча дива бувають. Я вже після цієї війни, після цього року не здивуюся ні в чому. Але я налаштовувався на довготривалу війну, достатньо довго, не один і не два роки. От, і виходив би, і будував би плани, виходячи з найгіршого можливого сценарію. От. І судячи з усього, Зеленський, там ті, хто в провладних кабінетах з цього виходять, це я бачу по останніх наказах. От. І, зокрема, і подіях Сполучених Штатів Америки, які говорять про те, що вони розбудовують виробництво на користь України різноманітної зброї, і, зокрема, снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, збираються тільки через два роки вийти на збільшення виробництва до дев'яноста тисяч снарядів на місяць, пострілів на місяць, перепрошую, не снарядів, пострілів.
Угу.
От, це говорить про те, що навіть США, яке вкладає е, гроші, вміє рахувати гроші, що вони розрахували, що мінімум до двох, е, е, що через два роки нам дев'яносто тисяч пострілів на місяць ще будуть ой-ой-ой як потрібні. І тому варто в це вкладати гроші. Якщо вже США виходять з цього, то я от вам приблизно горизонт планування можна вже відмітити для себе.
У них нет никакой мотивации останавливаться. Я не сомневаюсь, что они сделают все для того, чтобы мы уже говорили о безопасности, в том числе Москвы.
В Раді безпеки ООН цього дня провели спеціальне засідання, присвячене гуманітарній ситуації в Україні. Як заявила представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, гуманітарні жахи неспровокованої війни Росії проти України продовжують спричиняти величезні людські страждання як в Україні, так і в усьому світі. Понад сімнадцять мільйонів українців, наголосила вона, потребують гуманітарної допомоги. Більше про головні акценти засідання поговоримо із Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірино, вітаю. Засідання Радбезу сьогодні фокусувалося суто на гуманітарній ситуації в Україні. Заступник генсека ООН Мартін Гріфітс, який і доповідав на брифінгу, сам побував в Україні у середині грудня і на власні очі побачив ситуацію. Як описав її Гріфітс і якими висновками поділився у звіті?
Вітаю, Юлю. Так, виступи доповідачів, а зазвичай це заступники генерального секретаря ООН, вони є досить сухими та офіційними, але цього разу якраз Мартін Гріфітс був дуже емоційний і, вочевидь, на цю емоційність його якраз і вплинув його візит в Україну, адже він був не лише в Києві, він відвідав і Херсон, він відвідав і Миколаїв, він спілкувався з людьми, як то кажуть, на землі, які переживають щодня обстріли російські, і тому він якраз згадував про це дуже багато у своєму звіті. Але якщо говорити мовою цифр, то він якраз зазначив, що сімнадцять і шість мільйонів українців, це приблизно сорок відсотків населення країни, потребують гуманітарної допомоги. Це величезні суми і цифри. І також він сказав, що сім тисяч українців, цивільних українців загинули в результаті цієї війни, і це лише цифри ООН. Тобто реальні цифри є набагато більшими. В той же час в таких непростих умовах ООН вдалося допомогти майже шістнадцяти мільйонам українців. Тобто це мова йде і про грошову підтримку, мова йде і про одежу, про обігрівачі, про генератори для шкіл та лікарень. Проте цього замало. І саме тому цього місяця Мартін Гріфітс планує розпочати новий такий етап збору коштів для України, щоб в наступному в цьому році мета зібрати чотири мільярди доларів для того, щоб в цьому році допомогти одинадцяти мільйонам українців, адже вони досі продовжують виживати в умовах цієї війни.
Ukraine, Madam President, shows the world war and their resilience.
Народ України захоплює своєю стійкістю. Стійкістю, незважаючи на смертельну небезпеку.
Resilience despite the deadly virus, despite the power cuts that damaged energy in the middle of a savage winter, despite the mines, the explosive remnants of war which drive displacement, preventing safe return, hindering humanitarian aid, interrupting agricultural activities, and delaying the restoration of essential services.
Стійкістю, незважаючи на відключення електроенергії та пошкоджений енергетичний сектор у час лютої зими. Стійкістю, незважаючи на наявність мін і вибухонебезпечних залишків війни, які змушують людей переселятися та перешкоджають безпечному поверненню людей, гуманітарній діяльності, а також поновленню сільськогосподарської діяльності.
Resilience despite the sexual violence, the trafficking, sexual exploitation and abuse.
Стійкістю, незважаючи на сексуальне насильство, торгівлю людьми, сексуальну експлуатацію та знущання. Народ України не оминуло жодне страхіття війни.
People of Ukraine have been spared none.
У меня нет ни малейшего сомнения в политической решимости и готовности, и военной готовности России уничтожить мир.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.